Hola, amigos! Вітаю, друзі! Не знаю, як ви, а Омасик вже облизується, бо у нас сьогодні м'ясний день. Будемо купляти м'ясо та ковбаски, будемо практикувати діалог з продавцем в м'ясному магазині. Отже, починаємо lección número veintidós. Отже, м'ясо. Іспанською це carne. А м'ясний магазин іспанською буде carnicería. Друзі, зверніть увагу, що кінцева «е» в іменнику carne, в іменнику carnicería замінюється на «і» всередині. І м'ясник буде carnicero, також з «і». Друзі, запам'ятайте це, бо багато навіть іспанців помиляються і помилково пишуть і кажуть carnecería. Це груба помилка, не робіть цього. Дуже вас прошу, не робіть цього. Запам'ятайте, carne, але carnicería і carnicero. Ще раз, carnicería, carnicero. Добре, друзі. Тобто, en carnicería compramos carne fresca y salchichas frescas. Сьогодні ми розглянемо тільки декілька сортів м'яса, бо їх багато і за один урок ми не встигнемо. Отже, друзі, існує carne de vaca, carne de ternera, carne de cerdo, carne de cerdo lechal або cochinillo. Cerdo lechal і cochinillo – це порося. Також існує carne de cordero, carne de cordero lechal або lechazo. Так само cordero lechal і lechazo – це синоніми, це ягня. Друзі, е, прикметник lechal в двох висловах cerdo lechal і cordero lechal перекладається як молочний, тобто молочне порося або молочне ягня. А тепер розглянемо, в якому вигляді ми можемо замовити м'ясо в м'ясному магазині. Отже, друзі, фарш іспанською перекладається стійким словосполученням carne picada. А перекрутити м'ясо це в незмінній формі буде picar carne. Picar – це правильне дієслово, тобто змінюється легко, ви вже маєте це знати. Picar yo pico, tú picas і так далі.
Ви можете попросити в м'ясному магазині, аби вам перекрутили те м'ясо, що вам необхідно для приготування тієї страви, що ви запланували. Можете попросити, щоб він перекрутив його двічі, dos veces. Тобто, me puede picar carne, por favor. Так можна запитати. Добре, друзі, йдемо далі. Una chuleta de ternera. В цьому випадку це телячий, але може бути і інший стейк. А іменник chuleta – це стейк з кісткою. Мені здається, бувають також без кістки, але це з кісткою. А іменник chuleta має ще переносне значення, яке знають всі студенти, друзі. Chuleta – це шпаргалка. Але повертаємось до м'яса. Lomo, solomillo, estofado de cerdo. Може бути estofado de ternera також. Друзі, і якщо ви хочете замовити м'ясо на вагу, тобто іспанською це un kilo de, да? Тобто ви можете сказати póngame un kilo de carne picada або un kilo de solomillo. А якщо ви любите сосиски, то ви можете замовити salchichas frescas. Це загальна назва свіжих сосисок. Друзі, в Іспанії в кожному регіоні ви знайдете купу різних сосисок, місцевих, особливих. А я наведу тільки парочку. Отже, всім відоме чорісо, існує ковбаски і сосиски чорісо. А відрізняються вони тим, що вони здобрені червоним солодким перцем. І лонганіса. Лонганіса – це типова для Арагону, особливо для Сарагоси така ковбасочка свіжа. Її теж роблять на грилі або на пательні. І дуже традиційне вживання таких сосисок на Сан-Валеро, на свято Сан-Валеро в Сарагосі. Раніше можна було збиратися в парках, і навіть були в парках, парки були оснащені спеціальними зонами для грилю. А вже декілька років тому це все скасували через пожежну, пожежну небезпеку, і вже зараз в парках не можна в жодному разі цього робити. Отже, люди збираються, хто де може, в хатах, вдома, робить собі гриль і готує ці сосиски. Друзі, настала пора нам потренуватися, яким же нам чином спілкуватися з carnicero en carnicería. Отже, як завжди, я буду читати тільки іспанську частину, повільненько спочатку, ви повторюєте за мною і читайте переклад. Готові? Починаємо. Hola.
Póngame medio kilo de carne picada, por favor. Друзі, в розмовній мові можна також сказати без дієслова. Hola, medio kilo de carne picada, por favor. Marchando. Marchando – це дуже цікаве слово, яке ви часто можете почути на ринку, в магазинах також. Це коли вам продавець каже, також дуже часто для підняття настрою. Я вже побіг, бігом, бігом, я вже роблю. Отже, marchando. ¿Algo más? Sí. Dos chuletas de ternera de dos centímetros de grosor, por favor. Тепер швидше. Sí. Dos chuletas de ternera de dos centímetros de grosor, por favor. ¿Qué más le pongo? ¿Qué más le pongo? Un trozo de lomo. Este, ¿cuánto pesa? Un trozo de lomo. Este, ¿cuánto pesa? ochocientos gramos. Está bien. ¿Algo más? Vale. Друзі, оце vale в іспанській мові дуже часто вживається також і в інших контекстах. В магазині, якщо вас питають, чи ви ще хочете щось, замість «ні» ви можете сказати «vale», це мається на увазі достатньо, тобто ya está, vale. Якщо іспанці кажуть, що вони більше нічого не будуть замовляти, дуже часто ви почуєте в магазинах «vale». І продавець розуміє. Тобто в цьому контексті теж запам'ятайте це слово. Читаємо далі. Aquí tiene. Aquí tiene. І gracias. Друзі, сподіваюсь, ви витримали до кінця уроку. Можливо, не у всіх такий голодний погляд, як у Масика, але дехто може зараз побіжить готувати собі поїсти. Друзі, під час їжі можна переглядати мої уроки. Можливо, так теж буде краще закріплятися матеріал. І вивчайте іспанську, питайте, коментуйте, підтримайте мій канал на PayPal, підписуйтесь і поширюйте серед своїх друзів, вашої родини, колег і ставте вподобайки. До наступного уроку. Hasta pronto!